За статистикою, щороку в Україні на залізничних переїздах трапляється 120 дорожньо-транспортних пригод. Переїзди, що використовуються на промислових підприємствах, так само є об'єктами підвищеної небезпеки. На криворізьких ГЗК їх налічується понад півтисячі. За технічний стан 25 переїздів відповідає і Центральний гірничо-збагачувальний комбінат, де діє відповідна програма «Переїзд».
Безпека понад усе. Під таким гаслом працює Центральний гірничо-збагачувальний комбінат. Серед соціальних ініціатив підприємства, спрямованих на зменшення виробничих ризиків та збереження здоров'я працівників, діє програма «Переїзд». Вона втілюється в життя за підтримки Держгірпромнагляду і передбачає ремонт залізничних переїздів, яких на ЦГЗК налічується 25. Так, днями завершено масштабну реконструкцію переїзду номер 16.
До ремонта на переезде эксплуатировались устройства, которые работали длительное время. И, безусловно, надежность их уже не отвечала современным требованиям. Имели место отказы в устройствах сигнализации, значит, не в таком состоянии, как сейчас находился настил, а требовал капитального ремонта железнодорожный путь.
Переїзд, що отримав нове життя, основний на підприємстві. Саме через нього відбувається рух транспорту, що перевозить робітників та вантажі на промисловий майданчик Центрального гірничо-збагачувального. Цим шляхом транспортується руда з Петрівського кар'єру. За кілька місяців, що тривала реконструкція, на об'єкті було виконано значний обсяг робіт. Встановлено систему сигналізації та блокування, на під'їзді до колій змінено асфальтне полотно із використанням стійких до зношування матеріалів. Проведено капітальний ремонт службового приміщення для обслуговуючого персоналу, встановлено додаткове освітлення.
В этом году наше предприятие вложило в различного рода инвестиционные проекты, направленные на сохранение жизни и здоровья наших работников, порядка 12,5 миллионов гривен. Мы надеемся, что после введения в эксплуатацию этого объекта наши специалисты, наши строители пойдут реализовывать еще много других проектов, которые позволят нашему предприятию добиться нулевого травматизма на нашем предприятии.
Крім створення безпечних умов для руху транспорту і пішоходів, відкриття переїзду номер 16 дозволить комбінату збільшити пропускну здатність транспорту, звести до мінімуму невиробничі простої, а відтак збільшити рентабельність підприємства. Тож реконструкції залізничних переїздів на ЦГЗК триватимуть і надалі.